10 років пройшло. Зараз за цих 10 років стільки нової інформації, скільки нових подій, що, кажеться, це було давним-давно вже, в тому житті.
Житель Березного Валентин Семенчук тримає в руках каску, яку 10 років тому одягав під час Революції Гідності. Каже, тоді на Євромайдані з ним були троє двоюрідних братів.
Горів вже будинок профспілок горів. Ми приїхали до першої барикади, сіли, ну я не палю, а хлопці сіли, запалили по цигарці, де кажуть, ну чи вдасться ще перекурити коли-небудь. Покурили. Я ключі від автомобіля залишив на правому задньому колесі. Кажу, якщо хто живий вернеться, ну то заберете бус. Та й пішли.
Наймолодшим серед них був 29-річний Іван Городнюк, Герой Небесної Сотні.
Івана тоді водою облили. І він надихався тим димом, бо там і респіратори не допомагали, противогази не допомагали. І 19 лютого ввечері мені позвонив Вадим, брат, каже, що Іван помер. Ну, якби його легені були спалені повністю чорні. І 20 лютого десь біля 7 ранку хлопці йшли вже на штурм інститутської. Я сказав хлопці, ну штурм штурмом, але їдемо на похорон Івана. Бо і таким чином, по суті, ми врятувалися всі ті березнівські, що були в нас.
До Революції Гідності Іван Городнюк займався розкопками могил воїнів УПА та їх перепохованням, розповідає Валентин Семенчук.
У нас дуже велика родина була, і Ваня був самий молодший, він самий балований був. Він відкрита добра душа, така як дитяча. Він, коли до його звертаєшся, ну, бо як будував я будинок, то Ваня в мене, ну, перший помічник був. Як мені треба щось, я в першу чергу дзвоню до Вані.
А це ліцей, у якому навчався Іван Городнюк.
Це у нас шкільний музей, де є експозиція, присвячена Івану. Городнюк Іван прибув до нас у школу 21.11.91 року в другий клас. І провчився тут другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий клас.
На фасаді закладу меморіальні дошки у пам'ять про випускників ліцею, які брали участь у Революції Гідності, а також загиблих на російсько-українській війні, розповідає Олег Зайко.
14 жовтня 2014 року ми відкривали ось цю дошку, і хочу розказати такий один момент, коли Відкривали цю дошку, то прилетів лелека. І він весь час, скільки проходила оця церемонія відкриття цієї дошки, це лелека тут ходив. Потім вернувся і полетів за річку. Ми тоді всі такі були здивовані, чого це так сталося, але це все, мабуть, душа Івана прилетіла і побачила. Він займався, вів гурток сучасного танцю у будинку культури. І дуже багато збирав молодих хлопців. Мене син також до нього ходив на цей сучасний танець брейкданс.
Який характер?
Веселий.
Веселий.
Веселий. Веселий, він завжди такий позитивний просто хлопець був.
21 листопада 2014 року Івану Городнюку за здійснення визначного геройського вчинку посмертно присвоїли звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.